Трішки про можливі майбутні літні трансфери гравців збірної України. Ще одне іноземне видання підтвердило контакти Манчестер Юнайтед та Реала по Андрію Луніну. Представників обох клубів помітили за зустріччю. Але цього разу там ще й додали про розмову по Чуамені, який начебто незадоволений кількістю ігрового часу і своїм статусом у команді. Що цікаво, нерідко подібні інсайди завершуються тим, що трансфери відбуваються, але за участю зовсім інших гравців. Тому можемо бути впевнені, що якийсь трансфер між цими клубами точно станеться. А ось хто це буде, зовсім інше питання. Більш детально розкрили імена іноземних клубів, які стежать за Ванатом. Тут і Вестгем, і Лідс, і Брентфорд, і Фулхем, і навіть той таки Вулвс. Всі вони так чи інакше спостерігають за українцем. А скаути одного з них навіть порівняли Владислава з Робіном Ван Персі, виділивши його швидкість, удар та універсалізм. У поточному сезоні у Ваната 21 результативна дія. Трабзонспор продовжує спроби зібрати в себе чималу українську діаспору. Після невдачі з підписанням Шапаренка клуб перемкнувся на Дениса Попова. Тут ситуація може скластися набагато легше, адже для захисника це міг би бути крок вперед. А Динамо навряд чи вимагатиме надто велику суму за його трансфер. Тим більше, що його контракт спливає через півтора сезону, а самому гравцеві вже 26 років. А ось Шапаренка переглядали скаути Штутгарта. І це вже цікаво, адже Микола міг би з радістю перейти в цей клуб. І фінансові можливості у Штутгарта дозволяють здійснити цей трансфер. Наразі команда знаходиться всередині турнірної таблиці, і якщо залишиться без єврокубків, то неминуче буде продавати своїх ключових півзахисників. Саме їх і міг би замінити українець. Відповідний інсайт надійшов від Sky Sport Germany. Відомо, що якщо щодо Шапаренка надійде пропозиція від клубу з топ-5 чемпіонатів, то Ігор Суркіс готовий піти на зустріч футболісту, адже цінує його вклад у «Динамо». У «Шахтарі» ж розпочався новий раунд перемовин із Наполі щодо Георгія Судакова. Точніше, це навіть не новий раунд, а черговий, адже італійці вже робили дві конкретні пропозиції. Остання з них становила 40 мільйонів євро, на 10 мільйонів менше, ніж бажає «Шахтар». Наполі хоче закрити угоду до того, як у боротьбу за гравця втрутяться клуби англійської прем'єр-ліги, адже тоді фінансово конкурувати буде набагато важче. Наразі Наполі впевнено йде на другому місці в чемпіонаті, що дозволяє їм розраховувати на призові за участь у Лізі чемпіонів. Ну і на фіналочку інформація від Todo Fichajes. Михайло Мудрик потрібен Манчестер Юнайтед. Ті навіть можуть використати для цього Санчо. Але, як і завжди, все впирається у дискваліфікацію. Якщо вона буде нетривалою, то багато клубів готові прихистити Мудрика. Але поки що в інформпросторі повна тиша.